Привіт, друзі! Якось в попередніх відео я показувала вам термобілизну для чоловіка. Тепер ми опять замовили, ну, щоб можна було ту кинути прати, а іншу можна носити, другу. То була синя, ця сіренька, така кофтинка і такі, так, такі ж штанці. Ось воно таке, так, як, як хутрочко таке. Чоловік сказав, що дуже гарно, дуже тепло, йому дуже сподобалося. Так що ось цю термобілизну для чоловіків я раджу з власного досвіду. Дивіться, ми купляли за ось такою ціною, але там ціни різні, тому дивіться уважно, будь ласка. Ще обов'язково дивіться параметри тіла і параметри одягу, коли вибираєте розміри. Також обов'язково відгуки дивіться. Якщо було корисно, ставте лайк. Дякую за увагу!